Доброго дня! З вами компанія біт юа, і сьогодні ми з вами розглянемо тему особливості нарахування та розрахунку оплат згідно гіг-контрактів на прикладі конфігурації BAS Бухгалтерія КОРП. Для резидентів Дія Сіті в програмних продуктах BAS реалізовано функціонал нарахування заробітної плати відповідно до вимог законодавства. Для налаштування можливості використання гіг-контрактів нам необхідно, перше, в карті нашої організації на вкладці «Зарплата та кадри» відмітити статус спеціальних режимів. Для цього ми ставимо галочку «Резидент Дія Сіті» та вказуємо спецрежим, з якого ми саме періоду використовуємо в системі. Крім цього, рекомендуємо вам на вкладці «Головне» перейти до розділу «Зарплата» та перевірити можливість використання гіг-контрактів. Тут також має бути відповідна відмітка. В нашому законодавстві доходи спеціалістів-резидентів Дія Сіті оподатковуються за ставкою в розмірі 5%. Тому рекомендуємо при нарахуванні заробітної плати перевірити використання зменшеної ставки ПДФО. Далі, для того, щоб ми могли повноцінно користуватися даною функцією, при прийомі роботи людини на роботу нам потрібно врахувати такі моменти. Отже, далі наступний крок – прийняти людину, яка працює на умовах гіг-контракту. Створюємо документ «Прийом на роботу». В даному документі звертаємо вашу увагу про те, що ви відразу обираєте вид договору гіг-контракт і прописуєте параметри. На вкладці «Оплата праці» обираємо наказом встановлено щомісячні нарахування і прописуємо тип нарахування винагорода за гіг-контрактами за місяць. Вона буде пов'язана із використанням і податкових ставок, і відображенням звітності, тому рекомендуємо використовувати саме це нарахування. Також звертаємо вашу увагу на категорію ЄСВ. Категорія ЄСВ працівник по контракту. Ці всі параметри обов'язково ми повинні відмітити. На вкладці «Гіг-контракт» прописуємо інші параметри договору, які ми маємо фізично, для того, щоб нам було далі зручно. Отже, коли ми всі параметри документу прийом на роботу заповнили, можемо його провести. Далі розглянемо на прикладі, як це буде відбуватися. Зробимо розрахунок заробітної плати, але почнемо робити розрахунок нашої заробітної плати з табеля. Створимо табель за певний період по нашим працівникам, адже ми прийняли на роботу Петренка Олега Артемовича. Звертаємо увагу, що він тут є у нас відображається, прописана кількість робочих днів. Тому можемо приступити далі до нарахування заробітної плати та внесків. Отже, знову ж таки створили документ нарахування зарплати, клікнули команду «Заповнити», програма підтягнула нам наші параметри. Переходимо на вкладку ПДФО.
На вкладці ПДФО знайдемо нашого працівника Петренка Олега Артемовича і можемо помітити, що дійсно програма застосувала для його заробітної плати податки в зменшеному обсязі, а саме 5% податку з доходу фізичних осіб. Вид ставки зменшена, тобто це дійсно працює. І на вкладці «Внески ФОП» також перевіримо використання саме даної ставки, а саме базової ставки 1474 гривні, не підв'язуючи відсоток від заробітної плати. Отже, заробітну плату ми розрахували і перевіримо використання цих ставок податків при виплаті. Отже, зарплата, відомості в касу. Відкриваємо, обираємо наш період, заповнити і бачимо, що дійсно Петренко Олег Артемович, програма витягнула нам суми за мінусом наших податків, податки затягнуті коректно з документу нарахування заробітної плати, так само і єдиний соціальний внесок. Отже, ми повинні для себе пам'ятати певні параметри, які можемо використовувати для полегшення роботи на даній ділянці. Дякую за увагу.